Грошей на ЗСУ не буде. Діра в бюджеті 400 мільярдів гривень. Хто її вигриз? У бюджеті на оборону величезна діра 400 мільярдів гривень. І поки не зрозуміло, як її закрити. Без збільшення бюджету на техніку вже за 4 місяці було витрачено 94% річного плану. Хоча основні закупівлі зазвичай відбуваються в другій половині року. Загалом за січень-квітень профінансовано трошки більше 47% річного плану на оборону. Тобто майже половину бюджету витратили за третину року. Грошове забезпечення виконано на 50%. Закупівля та модернізація техніки виконані на 45%. Поки що податки піднімати не планують, нібито, щоб закрити цю діру. Але питання до чиновників: як будемо оборонятися? І що буде з українською економікою, якщо не створювати умови для відкриття бізнесів, для того, щоб в Україну поверталися українці і працювали тут в Україні?